Дорогі співвітчизники, з глибоким сумом та з відчуттям непоправної втрати сповіщаю вас, що тридцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в університетській лікарні міста Гісен в землі Гессен, що у Німеччині, після важкої хвороби на тридцять сьомому році пішла з життя громадянка України Панаско Ірина Григорівна. На жаль, за висновками німецьких лікарів, Ірина приїхала на лікування в стані загальної декомпенсації. Німецькі медики робили все можливе, але врятувати життя не вдалося. Міжнародний благодійний фонд «Військова медицина України» висловлює щирі співчуття з приводу смерті донечки матусі Зінаїді, з приводу смерті матусі, старшому сину Ярославу та молодшій донечці Валерії. Будьте сильними та підтримуйте один одного в горі. Царство Небесне та вічна пам'ять Ірині в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Благодійний фонд «Військова медицина України».